Друзі, всім привіт! Юрій Ніколов з «Наших грошей». Сьогодні про велику біду, яка у нас, про яку я вже казав 100 разів, але хто б то слухав, поки не прийшов вже повний звіздець, про енергетику. На жаль, у нас біда фізична, ніяких конспірологічних там версій, що це там підлаштували там ахметівці, чи там офісники, чи ще хтось. Ні. Рашисти тупо зруйнували, от лише от за останні кілька місяців, тупо зруйнували наші гідро- і електро- і теплостанції. Зруйнували дуже багато фізично. Це розвалено так, що у нас в Україні просто нема достатньої генерації. Її нема настільки, ну от просто ми там перекривалися якийсь час в більш-менш таку не гарячу погоду, перекривались за рахунок імпорту з Європи. Але, на жаль, люди такі люди, як потеплішало, включили кондиціонери і у нас просто закінчилось світло. От просто його не вистачає на все. Я розумію, що люди завжди залишатимуться людьми, і кондиціонер ти включаєш рефлекторно, коли там потрапляєш в офіс там, чи вдома сидиш там, окей. Ну, навіть зараз у нас зараз ми працюємо на світлі від Бандери Power, кондиціонери, звісно, виключені, тому от сидимо, потіємо, але разом з усіма. Тобто, ще раз, ніякої конспірологічної хрені про те, що це там влаштували олігархи, чи це результат того, що вкрали десь гроші. Ні. Рашисти тупо розвалили нам тепло- і гідростанції. Тупо. От просто ракетами. Про це знають на Заході. Більше того, крупне міжнародне видання Financial Times про це вже прямим текстом написало. Причому написало дуже такий, на жаль, справедливий прогноз для нас, що у січні, найближчого року, у січні, в Україні світло, якщо нічого не зміниться, все буде залишатись як є з генерацією, світло буде включатись на 2, 3, 4 години на добу. Включатись на 2, 3, 4 години на добу. Так, цього вистачить, щоби не промерзли каналізація, водоканали, тобто не буде комунальної катастрофи, коли лайно буде текти по унітазам, мерзнути, труби лопатимуться. Ні. Але це якщо, звісно, рашисти не розвалять ще чогось по енергетиці. А, на жаль, вони можуть, і вони, я думаю, чудово розуміють, куди треба лупашити. Тому готуватись до цього треба вже зараз. І, як я вже закликав, тут всіх неодноразово. Саме зараз час панікувати. Панікувати до всірачки. От в паніці зараз час бігати по всьому світу, стягувати в Україну всі можливу газові генератори невеличких розмірів. Про що йде мова? Про це так, знаєте, ви, мабуть, вже чули ці слова «розподілена генерація». Про що йде мова? Рашисти луплять по нашим крупним енергетичним об'єктам. Ну, в них легко цілитись, вони відомі, їх видно з космосу, і вони будували ще за радянських часів, тому тут не приховаєш. І тому, знаєте, не треба навіть навідників на якихось там об'єкти, не треба щось видумувати. Рашисти б'ють просто по радянським координатам, які у них були з радянських часів. Тобто, а розподілена генерація – це невеличкі такі газові генератори. Вони, ну, дещо схожі на оці бензинові тарантайки, які зараз деренчать по магазинам, але вони дещо більшого розміру, і вони працюють на підключенні до газового палива. Їх можна ставити на газових мережах, ну, умовно кажучи, оці облгазівки. Да? Вони мають розмір, ну, більші можуть як фура, менші як бусик, ще менші можуть бути там, знаєте, ну, півкімнати. В чому їхня вигода? Вони достатньо маленькі, щоб Путін замахався витрачати на них ракети. Бо мова йде про встановлення тисяч таких генераторів, повторюю, всюди, по всій Україні, по всім населеним пунктам, оскільки саме ці газові генератори можуть додати потужності в наших мережах. Причому дуже суттєво. Та, настільки суттєво, що, ну, ми зможемо не так кризово проходити зиму, як от зараз здається. Але для цього треба оторвати жопу со стула, встати і поїхати привезти ці генератори, а не будь мудаками, які малюють фантастичні плани для Офісу президента. А давайте ми побудуємо ще атомні блоки. Ідіоти кончені, мразі, і це антиукраїнці. Проблема в чому? Ти будуєш атомні блоки, які будуть готові років через 10, в найкращому випадку. В тебе в січні не буде нічого, в тебе тупо ляже економіка. Бо я ж кажу, мова йде не про відключення десь у одному Києві чи десь там в одній Вінницькій області. Вся Україна. І тому малювати плани про те, що ой, ми там набудуємо, а може нам ООН щось купить там на 100 мегаваттиків, це ні о чому, це нікчемна абсолютна історія. Бо я ж кажу, у нас горизонт зараз планування – це кілька місяців. На жаль, вже в липні буде ще гірше, ніж зараз. Тобто ми зараз з вами говоримо от на початку червня. В липні, коли у нас тут буде жара за 30 градусів, ми відчуємо, ну, ще гірше відключення світла, оскільки просто буде не вистачати енергії.
Керівник ДТЕКу якраз от це нещодавно помітив і повідомив. От просто зацініть, про які ми цифри говоримо. Весь Київ включив кондиціонери, ну, як потеплішало, да, от кілька днів тому. І це збільшило споживання на 350 МВт в годину. Щоб ви розуміли, це одна третина велетенського атомного блоку, який є в Україні. І це тільки київські кондиціонери. А ще їх включають у Львові, в Дніпрі, ну, навіть і в селах включають. І це тільки кондиціонери. Ну, я не говорю вже про чайники, бойлери і так далі. Ну, всі інші атрибути цивілізованого життя українців, ну, будь-якої країни світу. Тому, на жаль, біда тут очевидна, і вона має дуже прості пояснення. Що придумують конспірологи і що роздмухують рашисти? Ну, от рашисти прямо зараз підтримують оці ІПСО стосовно енергетики нашої, що, ну, я популярний міф скажу, що це Ахметов <laughs> якби сам ледь не підриває свої старі теплостанції для того, щоб за рахунок іноземних донорів їх потім відбудувати колись. Бред собачий. Справа в тім, що Ахметову розвалили вже всі ТЕСки, все, просто нема. От нема, йому нема чим виробляти електроенергію, і, значить, нема на чому заробити. Ну, тобто він тоді вистрілив собі в усі ноги, тому що відбудова таких теплостанцій – це на роки. Ну, тобто будівництво великих станцій – це реально просто, ну, там, по кілька років буде йти. Це чисто фізичний процес. А що весь цей час? Він буде сидіти ніщебродствувати, да? Мільярдер на мінімалках. Тому ні, це чушь, на жаль, це виключно рашистська історія. По-друге, чи пов'язано те, що відбувається з корупцією? Певним чином, да, але от через оцей такий шлях у нас корупція вже породила рукожопія. Ну, на жаль, досить довго менеджерів в енергетичній галузі, які мають бути розумними, інженерними, оце, знаєте, ну, ближчими до науки і виробництва, ніж до менеджменту, бо вони мають розуміти фізику процесів. На жаль, там відбирали якраз менеджерів-дегенератів, які просто вже ну, інтелектуально неспроможні вирішувати складні проблеми, і перед якими ми зараз стоїмо всі разом. Тобто корупція вже породила рукожопія. Рукожопія вбиває техніку безпеки, на цьому гаси світло. Тому да, тут є, бо я ж кажу, ці дуже погані люди, і перед президентом створюють картинку, що все нормально, прорвемося, якось там розпетляємо, ну потом це ж проблема не щас, він щось друге актуальне. А давайте в цей момент замутимо мільярдик на якомусь розпилі.
Це є. Але це, я ж кажу, це вже наслідок. Які розпили? Ну, прямо зараз ми фіксуємо, що в Енергоатомі знову проводять тендери там на сотні мільйонів гривень по завищеним цінам, їх приховують ті дані. Ну, тобто, така Енергоатом — це зараз така чорна діра у українських держзакупівель, де, на жаль, відбуваються нехороші речі. Але навіть без цих тендерів там і так було б все погано. Ну, наочним прикладом цього є історія з підключенням великого газового генератора в Києві, Київській області. Ще торік, коли нам вперше розвалили енергетику, американці подарували Україні досить потужний газовий генератор, якого достатньо, ну так, якщо грубо сказати, освітити там, ну, пів Оболоні. Ну, я так дуже грубо кажу, але більш-менш. Так от, газовий генератор, ну, за великим рахунком, треба підключати до газової мережі, і розумно було б цим, коли займались би газовики. Ці прекрасні люди віддали цю історію Енергоатому, щоб Енергоатом підключав, і він її підключав реально рік. От реально рік вони не своїми кривими руками вони не могли того зробити. Бумажки поприкладати дозвільні, гайки якісь поприкручувати. От у них це не вийшло. Рік на один генератор. Я прямо уявляю, як вони зараз з цим справляються. Ну, тому, на жаль, вже маємо те, що маємо, і тут я просто закликаю всіх, хто може це зробити. Тягніть Україну розподілену генерацію. Тягніть все, що допоможе нам встояти. В першу чергу я звертаюсь до мерів. У вас навіть плюшка є. Ви встановленням цих когенераційних установок, газових установок, ви просто своїм виборцям покажете, що ви піклуєтесь саме про них тут. Ну, бо встановлення газових генераторів по кварталам, повірте, не пройде непоміченим. Тому робіть це. Виборці вам подякують. Ну, навіть якщо вас не любили, ви можете купити лояльність до себе. Ну і, звісно, до бізнесу. Бізнес в Україні завжди був одним з локомотивів швидких змін. Я розумію, що бізнесмени можуть дуже швидко реагувати на виклики, ну, тому до вас теж прохання. Забезпечуйте принаймні свої бізнеси окремими генераторними потужностями. Бо чим більше хтось захиститься, да, тим краще в сумі буде нам усім.